І всім привіт, танкісти! Сьогодні субота і ми провели розіграш золота. Два переможці по п'ятсот голди. Ними цієї суботи стали Руслан та Заноза. Вітаємо переможців! Хто бажає прийняти участь та також отримати золото, підписуйтесь на канал в Ютубі BattleTimeua, залишайте будь-який коментар і свій танковий нік під відео розіграшу щосуботи. І всім бажаю успіху! А зараз повертаємося до реплейчика від підписника. З нами зіграв Хол... Хотлон, перепрошую, Хотлон, мій підписник Костя, привіт. Він іграє на ПТшечки восьмого рівня, яка випала з коробочок. Якщо я не помиляюсь, це були коробки Пандори, так? Німецька ПТшка восьмого рівня. Вона в мене також є. Що я можу про неї сказати? В принципі, нічого, тому що я на ній практично не іграв. До речі, Костя в нас поїхав, <coughs> перепрошую, Костя в нас поїхав на перевальчик такий, де тяжики обично валяться, але ми дивимося, що в топчику можна собі позволити ето. У <laughs> нас тут, а, що, ікс ем, ка ве два і арта ззаді прикриває. Ну і всі остальні поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали на аж квадрат, скажімо так. І сухарі стоять на мостику. Ну, в принципі, все, все по стандартному. Що тут ще можна додати? Все по стандартному. ПТшка ця, ну, знаєте, її, наче, її зробили наподобі ікс ем п'ятдесят сім, навіть не ікс ем п'ятдесят сім, а яка там ікс ем шістдесят шість, здається, да? Вона плюс-мінус одинакова по альфі, здається. І по ка де. Так, дивимося. Наш герой хоче дати по ПТшечці. До речі, ця гілка ПТшок італійська непогана, непогана, що йде на Мінотавру. Там восьмерка хороша, дев'ятка непогана. Мінотавра колись взагалі була імба, поки її не нерфанули. Ну, дивимося, арта наша навалює, допомагає. ікс ем-ка хоче пропушити, ні, вона осталася, стоїть там. До речі, підписуйтесь на канал, не, за, не забувайте, що можна також надіслати свій реплейчик, я його озвучу, та саме ти можеш стати героєм наступного відео. Насилайте на Discord або на пошту. Все є в описі під відео або в описі каналу. Так, рішив наш герой Костя повернутися, так? Повернутися назад. Задефити базу, тому що там уже шпіоніро Голубіро вірвався. Забираємо шпіоніро. шістсот шість у нас шкоди нанесеної.
От там щось на J квадраті не, не зрозуміло, щось вони пробують, пробують пропушити, але там два кваса стоїть, ка ве два-шки, і не можуть вони там продавити ніяк. Не залітає. Ну, мені тортик восьмий з коробки набагато ярче зайшов, скажімо так, чим цей Торм. Чи Турм, чи Торм, неважно. Наверно, Турм, скоріш за все. Та, як хоче, так і називай, ребята. Це не столь важно. Да? Чи важно? До речі, в нас зараз же ж проходить ка бе. Хто взяв грифончика, як він вам? Пишіть свої враження, коментарі. Навіть той, хто не взяв, як ви граєте проти нього, чи вам дають по дві тички, чи не дають, чи він так само, як Бурасік, перший пристрілочний, другий трасерний. <laughs> Пишіть свої коментарі. Забираємо ми П'яте. І тут Ісу бикує. Не попадаємо по Ісу. Бачу, що Костя теж так, більшість, да, після тички сразу же виходять з снайперського. Привичка така якась появилася вже давно у всіх. Ніхто не залишається в снайперському після пострілу. Да, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, тому що розіграші щосуботи, і там буде далі великий розіграш, щоб ви не пропустили це все. Да, як, да, до речі, якщо будуть якісь цікаві там коробки, будемо розігрувати також коробки, так що ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Ну що, ми їдемо через воду, я так розумію, Костя хоче продавити, де їхня база, да? Т тридцять чотири, там, напевно, що арту хоче забрати. З КВшками розібратися. вісімсот шістдесят шкоди. Ну це поки що, скажімо так, взагалі не, не багато. Але ми фулові при цьому. Дивимося далі, як будуть розгортатися подійки. Ну, бачу, у них Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, напевно, що на горки там, да, коло кустика, коло камня засів. Обично там ПТшки стоїть. Вот і ка ве два. ка ве два їде собі холоднокровно прямо на, на базу. І ми ще даємо з поджогом. Супер. Хорош. Палій.
Палійок. І Артулька стоїть. А арта вообще в недорозумінні якась. Побачила, що засвітився противник, він так і собі відцелював, навіть не повертався сюди. Т двадцять дев'ять. Т двадцять дев'ять дає нам тичку. Кстати, Т двадцять дев'ять колись був на своєму рівні дуже офігенний танчик. Не знаю, як він зараз грається. Але колись він дуже був крутий. На своєму рівні це була імба. Ну, його, мабуть, кончили, да? Не такий, як він раніше був. Кажу, я на ньому не грав давно. Я коли прокачував Мауса, то я поіграв на В К тисяча один П, да? Я колись на ньому грав, мені він так заходив, що в нинішньому рандомі що то він не то уже совсем. І тут у нас Артулька. Іди сюди, родной. На. Воїна. У нас уже шість фрагів, дві тисячі двісті тридцять чотири шкоди. Асіста поки що нуль. Поки що нуль. Ну, уже непогано для вісімки дві тисячі шістсот дати. Це доволі непогано, непогано. Що, вернеться квас чи не вернеться? ікс ем-ка. Цікаво. Ні, ікс ем-ка поїхала на базу. Ну тут уже подивимося. Квас або вернеться, або квас поїхав за ікс ем-очкою і теж зараз стане на базу. Ну, в принципі, у нас два два по факту. Зараз і КВ наш стане теж на, на захват. КВ, вставай на базу, то буде нічия. КВ щось там шукає, щось, не знаю, вчорашнього дня, чи шпіоніро Голубіро щось він там шукає, не знаю, кого він там шукає. Наш е, герой пише, що давай сюди, come to me. Шнеля, шнеля. <laughs> Що то він ре- реально КВ два такий собі інтересний типок. А ну тут побєдка, якщо квас не, не встигне заїхати. Ну може арта, кстати, наша зараз зіб'є. Побєдка, побєдка. Так, я нагадую, що підписуйтесь на канал, і хто бажає попасти також в відео, насилайте свої реплеї на пошту або в Discord. КВ приїхав. Ну тут уже наша базка, все. дві тисячі сімсот сімдесят сім, сім, уро... сім фрагів, вообще просто огонь. Ще й квасика забрали. Дякую, хто дивився відео, ставте лайки, ставте дзвіночок та не пропускайте нові відео.